Шановні учасники парламентських слухань, шановні народні депутати, шановні лідери громадського сектору, підприємці. Можна багато говорити про необхідність модернізації України. Ми говоримо про відсталість тих чи інших процесів, про пошук оптимальної моделі розвитку. Але безсумнівно одне: ми вже живемо в постіндустріальному та постінформаційному світі. Правила цього світу поширюються і на нашу державу також. Ключова задача сьогодні знаходиться не про те, щоб визнавати чи не визнавати ті чи інші стандарти, шукати термінологію, шукати, що нам робити, а про те, щоб оптимізувати певні алгоритми та визнавати певні стандарти цифрового світу та адаптувати їх до нашого з вами життя. Я радий, що насправді є багато оптимізму у моїх колег, у державних службовців, і що склянка, мабуть, все ж таки наполовину повна. Що ми всі разом говоримо і працюємо, це найголовніше, працюємо над такими документами, як концепція популяризації України, стратегія кібербезпеки, концепція розвитку кабельних мереж України. Це довгий шлях, але він є і він надихає. Особисто мені надзвичайно подобається історія Центрального офісу інформації Великобританії. Це невеличка державна виконавча агенція, яка була утворена в 46-му році на місці Міністерства інформації і перетворилася за майже півстоліття на ефективний виконавчий офіс, а також майданчик збору коштів на загальнонаціональні кампанії. Серед, скажімо так, небюрократичних здобутків цієї організації це канські леви за рекламні кампанії, це призи за фільми, які знімалися, які показували велич Британії. Але навіть той досвід і ті здобутки, які ця організація здобула, не утримали від реформи і від перетворення її на наступника, на передання функцій до секретаріату Кабінету міністрів. Цей досвід показує, що реформи вони плинні і мають пройти певні етапи. І ми сьогодні їх розуміємо, і ми до них теж готові. Ключова ціль, місія Міністерства інформаційної політики України – це реалізовувати реформи та інформувати про них. В цьому плані наше міністерство бачить дві надзвичайно важливі реформи для нас, наших реформи. Це реформу урядових і взагалі державних комунікацій та реформу системи іномовлення. Що стосується реформи державних комунікацій. Минулого тижня Кабінет міністрів України розглянув концепцію такої реформи, підтримав її. І до кінця року ми будемо її реалізовувати. Реалізовувати, враховуючи стандарти та приклади Великобританії та інших країн Європейського Союзу, враховувати ті принципи, які дозволяють говорити нам про впровадження діджиталізації чиновничого життя, бюрократичних інститутів та впровадження цифрових стандартів. Що стосується реформи системи іномовлення, ми хочемо ще раз подякувати 282 народним депутатам, які проголосували за закон про систему іномовлення і зробили можливою початок цієї реформи. До кінця кварталу ми її закінчимо, і мультимедійна платформа іномовлення України буде Реалізовувати, доносити світу правду про Україну, реалізовувати ту державну політику, яку ми прагнемо, і доносити інформацію про реформи. Також необхідно сказати, що розпочата робота над розробкою та впровадженням концепції популяризації України. Вона тісно пов'язана з системою іномовлення. І цей документ сьогодні проходить погодження, він пройшов нашу громадську раду, я бачу представників нашої громадської ради, ми це обговорювали. Я думаю, що популяризація України, вона тісно пов'язана з тим, щоб вступати в цифровий світ, з тим, щоб комунікувати різним органам, нашим колегам і реалізовувати не тільки наші реформи, але й реформи інших відомств і доносити до них інформацію. Дякую за увагу.